Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми зараз на нашому об'єкті на вхідній групі. Позаду мене ви її можете бачити. Зараз розкажу, що ми зробили. Першим ділом ми повністю підготували собі місце для того, щоб зберігати сміття. Ось воно поклеєна плівочка і зверху ще постелена у нас бумага для того, щоб зберігати демонтовану плиточку та сміття. І робоче місце підготовлено для майстрів. Потім демонтували повністю вхідну групу. Як ви бачите, був дуже високий шар насипу, майже 10 см. Від бетону вирішили, що ми будемо робити рівну площадочку і останню плитку просто робити розуклоночку в цю сторону для кращої якості гарантії на виконання роботи. Вклали вже три сходинки. Ось так гарненько. Зараз у нас вихідні свята і приступаємо до вкладання основної площини. Тут прийняли рішення, додали ще трошечки до монтажу, щоб підійти гарненько до плиточки. І будемо закінчувати наші роботи. Тому слідкуйте, невдовзі будемо закінчувати саме цю вхідну групу і приступати ще до інших двох. Всім дякую за увагу, гарного дня.